Вітаю усіх гостей та фоловерів мого каналу Meduza China Gadget. Мене звати Сергій Пономаренко, і до мене на огляд приїхали нові бездротові навушники від компанії Oforui, модель яких називається oforui sea pro. На момент запису відео мінімальна ціна на Aliexpress двадцять три долари, проте на сторінці з товаром можна знайти невеличкий купон і знижку п'ять відсотків монетами. Посилання на навушники залишу в описі і про кешбек не забувайте. Незважаючи на невисоку ціну, навушники дійсно показали хороший результат. А поки ви ставите лайк під цим відео, коротко розповім вам про комплектацію. Навушники oforui sea pro поставляються у маленькій картонній коробці з не дуже міцного картону. На бічних частинах вказані основні характеристики англійською мовою. Упаковка виглядає досить просто, але стильно. Всередині коробки, звичайно ж, нас зустрічають безпосередньо самі навушники у великому кейсі. Ще в комплект входить Type-C кабель для зарядки, інструкція і змінні насадки з різними розмірами. В цілому комплектація стандартна для навушників. Головний кейс для зарядки навушників виглядає як капсула. Вага кейсу з навушниками всередині усього сорок три грами. Ємність батареї в самому кейсі невелика, а саме двісті міліампер годин. Сам кейс зроблений із глянцевого пластику, в руках його приємно тримати, але відбитки пальців будуть з'являтись моментально. На кейсі є роз'єм ю ес бі Type-C для зарядки пристрою. Кришка легко відкривається і має тактильно приємний замок, тому в сумці чи в кишені він сам не розкриється. Єдине, кришка взагалі не виглядає надійною, тож краще бути обережним. Самі навушники до кейса кріпляться за допомогою магнітних контактів для зарядки. На кожному з навушників є по одному індикатору, по одному мікрофону для керування асистентом або для телефонних розмов, а керування навушниками здійснюється натисканням сенсорної панелі, яка є на кожному з навушників. У кейсі навушники заряджаються за допомогою магнітних контактів. Повного заряду навушників має вистачити щонайменше на п'ять годин безперервного прослуговування музики за умови, що гучність буде п'ятдесят відсотків. Сам же кейс із навушниками від нуля до ста відсотків повністю заряджається приблизно за годину, і його повного заряду вистачає загалом на вісімдесят годин роботи, але знову ж таки при умові п'ятдесят відсотків гучності. Щодо якості звучання, це найголовніше у будь-яких навушниках, і якість, як на мене, тут просто чудова. Серйозно, досить гучні та якісні навушники, звісно ж, не потрібно їх порівнювати з умовними маршалами чи іншими преміальними навушниками, які мають в рази кращу систему. Максимальна гучність тут дуже пристойна. І що найголовніше, тут нарешті встановили потужні мікрофони, з якими можна вільно розмовляти навіть у галасливих місцях. І мікрофони – це, напевно, найбільша відмінність від більшості китайських недорогих навушників, тому що в основному в інших навушниках мене при розмові співрозмовник дуже погано чув. По вазі навушники легкі, всього п'ять грамів кожен, у вухах сидять впевнено і зручно, при ходьбі чи під час бігу не злітають. Для зв'язку з телефоном використовується Bluetooth п'ять крапка чотири, також їм не страшні краплі дощу, бо навушники мають відповідну ступень захисту. До смартфону підключаються навушники швидко і з підключенням проблем не виникало. Все керування здійснюється за допомогою сенсорних кнопок на навушниках.
За допомогою натискань на сенсорні панелі можна змінювати гучність звуку, можна перемикати музику в плеєрі, можна відповідати на дзвінок, відключати вхідні дзвінки, зупиняти і відтворювати музику, завершувати розмову і навіть викликати голосового асистента. Якість звучання і рівень гучності тут хороші, підключаються по Bluetooth до смартфона навушники швидко. Цікаво було б почитати коментарі та відгуки реальних власників таких навушників, можливо, хтось ними вже обзавівся і встиг протестити. На цьому все, з вами був Сергій і канал Meduza China Gadget. Буду безмежно вдячний за підтримку у вигляді лайків, коментарів і підписки на канал. До нових зустрічей, побачимось!